Пам, пам. Все одно цей рух має бути, ну, якщо казати сакади, він має бути комфортним. Якщо я трошечки вибився, я повертаюся до знайомого партнерці руху, навіть не мені, тобто очі знають всі партнерки. От вони люблять це. От, тому що це щось знайоме. І потім десь починаю інтегрувати якісь сакади. Що я новенького вам запропоную? На очі трошечки активніше заземліть і дайте енергію вперед. Фактично вийде гум. Такий ефект лодочки. Вперед і назад. Вперед і вам. Пам. А, ну, от, залежить від динаміки, я можу це станцювати і досить швидко, і спокійно партнерку повернути. Можу вивести, в принципі, як на один бік, так і на інший бік. І після цього ще зручно зробити ганочку.
І в аркаду.